В нашому вольєрі Мальованському лісництві для розведення благородних оленів в даному році в цьому народилося п'ятеро оленяток. Вольєр ми відкрили у дві тисячі двадцять першому році, і ми тоді купили п'ять самиць і одного самця. В попередньому році у нас був приплід в кількості три оленятка, але в цьому році у нас пішла тенденція до збільшення. Тобто у нас на сьогоднішній день ми маємо загальну кількість чотирнадцять одиниць благородного оленя. Стать ми поки що не знаємо, але через певний проміжок часу ми побачимо, коли в них будуть в самців рости роги. Процес народження він досить цікавий. Олениці перед тим, як народжувати її десь тиждень, не спостерігається. Вона заходить в хащі, тому що тут є молодий ліс сосновий, площі десь біля півтора гектара хащі. От вони туди заходять і там відбувається процес народження. І після того, як народила вона десь день-два, і оленятко вже виходить з оленицею на прогулянку. І видно, як вона ходить за ним, хоче пити материнське молоко. І через певний проміжок часу вони вже їдять траву, овес, і так ростуть. Та хоч вони і нормальне в них харчування, якісне, збалансоване, але дуже полюбляють обгризати кору молодих деревцят. І також листя дуже гарно спостерігати, коли олень, ну, може так на дерево припіднятися і листочки зривати звідти. Саме ми в цьому місці проводили заготівлю сіна на зиму і також овса для їхнього харчування. Для їхнього функціонування у нас є тут підгодівельний майданчик, куди ми носимо овес, і також куди є ясла для закладання сіна зимою. І солонці. А вода тут у нас є природня водойма, яку ми можемо бачити. Тут їм води вистачає, і найкраща така їхня цікава особливість, коли як от людина, коли висока температура, любить приймати ванни, так і дикі звірі, от в даному випадку олені благородні, теж люблять прийти і походити тут по цьому озері, зліва направо поплавати. А от, наприклад, самого головного тут володара Яшки, так ми його називаємо, є своє улюблене місце, де він приймає грязові ванни. Напевно, хоче жити до ста років. В подальшому ми будемо збільшувати популяцію даного звіра в наших угіддях. Так як тут його немає, будемо займатися розведенням, випускати в ліс природу в дику.